Храм Іоанна Богослова відзначає сто сорокаріччя від дня заснування. Цьогоріч ювілей є особливим, адже громада вперше святкує його у статусі Православної церкви України, розповідає староста парафії Олеся Долованюк.
Перейшли ми в цю церкву двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього року. Ми всі оформляли установчі документи, це тягнулося два роки, да. Да, все, все було, і ми їздили і по адвокатах, і ходили і в прокуратуру, і де ми тільки не були. Церква була страшно запущена, і територія. Ми помаленьку почали ремонт.
Святкове богослужіння настоятель храму проводить разом із священнослужителями з Немирівського, Гайсинського, Оратівського, Тульчинського та Жмеринського благочинь. Парафіяни моляться за Україну та Збройні сили.
Звичайно, що окремі були зачитані молитви це за наші Збройні Сили України, за безвісті пропавших наших захисників і захисниць України, тому що ми все-таки надіємося, що кожен із них є живими і вони повернуться до своїх сімей і родин живими, здоровими та неушкодженими. Ми звершували хресний хід навколо нашого величного старовинного храму з читанням чотирьох Євангелій від кожного євангелиста, з окропленням стін нашого Божого храму і віруючих людей освяченою водою.
Інна Лисиця співає у церковному хорі. Каже, відколи громада перейшла до Православної церкви України, змінилася і молитва, і пісня. З'явилося багато українських і авторських творів.
Там на горбочку в зеленім віночку церква маленька стоїть, на морі чудовій морі, українській молитва до Бога звучить.
Багато чого забралося, а наскільки от українська мова, наскільки чітка, зрозуміла, наскільки можна кожні слова зрозуміти, що вони обозначають про е, Богородицю, про Ісуса Христа, е, за Україну.
вісімдесятип'ятирічна Ольга Хіхлач каже, щаслива дожити до моменту, коли в храмі, куди її в дитинстві приводила мама, можна молитися рідною мовою.
Рідна мова, це, знаєте, це все. І співаєш рідною мовою, і говориш, і, і вдома, і кругом. Це наша держава, це наша, це наша церква, це наша святиня, це на все життя.
Храм Іоанна Богослова зведений із дерев'яних балок. До нашого часу збереглися оригінальні настінні розписи, розповідає староста парафії Олеся Долованюк.
Наш дослідник, дідусь, він же покійний, то він писав, що мемуари, то він писав, що церква будувалася два роки, і на церкву пішло дванадцять тисяч золотом. Ну це не тільки сама будівля, це було приміщення на вісім кімнат для священника, приміщення для дякової сім'ї на чотири кімнати, там всякі приспособлені клуні, сараї, там все було. Це все входило в цю суму. От.
Ну і так, і от малюнки, ви ж бачите самі, які ті, ці малюнки, ці фрески, вони збереглися, наскільки ці фарби отакі старовинні.
Святкування першого ювілею у складі Православної церкви України – це заслуга громади, каже Долованюк. Люди відстоювали право молитися українською з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді віряни У П Ц тривалий час не пускали парафіян П Ц У на території храму. Тож понад рік вони молилися в пристосованому приміщенні. І лише наприкінці дві тисячі двадцять третього року громаді вдалося повернути святиню. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.